Шановні друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами і всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Дякуємо вам за це, по-перше. По-друге, традиційно звертаємось до вас на старті нашої розмови. Не забувайте підписуватись на YouTube канал «Фабрика новин». У нас понад 4 мільйони, це радує. Дякуємо кожному з вас за це. І, звичайно, ставити лайки, залишати свої коментарі. Для нас це було б дуже приємно і, повірте, це дозволяє просувати контент, який ми для вас створюємо. Але не будемо цим обмежуватися, оскільки мій гість, пан Валерій Клочок, також має свій власний YouTube канал «Клочок Тайм» він називається. Якщо ви хочете знати, що відбувається в Україні далеко за її межами, будь ласка, підпишіться.
Дякую.
Повірте, це того варте. Пан Валерій мій гість, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Радий вас бачити, радий вітати.
Навзаєм, друзі, дякую вам, що ви рекомендуєте мій контент. Слава Україні!
Героям слава. Пане Валерію, давайте почнемо з того, що відбувається у Сполучених Штатах Америки на тлі візиту президента України, і перейдемо далі до оновленої або ж пропозиції щодо оновлення ядерної доктрини Володимиром Путіним. Так от, насправді дуже багато подій, тому що і виступ на Генеральній асамблеї, і вже перша зустріч з Байденом на полях Генасамблеї, і перші заяви, і реакція китайців, і наша, і вірніше наші застороги щодо Китаю, і відповідь китайців, і те, що президент побував в Пенсильванії, він зустрівся з частиною демократів, там подякував робочим на заводі, з чого, відповідно, витікає реакція від республіканців. І починається скандал, тому що спікер Палати представників вимагає в терміновому порядку в листі до Зеленського без зустрічі звільнити Оксану Маркарову, це посол, тому що вона так організувала, як каже спікер, зустріч, що там не були присутні республіканці. Далі частина республіканців звертається з вимогою провести розслідування, чи не є це втручанням у вибори. Трамп взагалі зривається з цепі, вибачте, і починає на кожному своєму виступі критикувати президента, критикувати нещадно. Більше того, він говорить про речі, які, ну, реально, на які ми не можемо не звернути увагу. Він каже, що України більше не існує, Україна – це зруйнована країна, треба було погоджуватись, Путін не ангел, але Байден і Камала Харріс – це взагалі люди страшні і так далі, тому подібне. У мене немає якогось конкретного запитання. Я хочу почати з ваших вражень від того, що відбувається. Можливо, нам взагалі не потрібно було їхати. Можливо, це велика політтехнологія, яку використовують <clears throat> республіканці і розігрують нас як карту, вибачте, тому що так це зараз виглядає. А можливо, ми помиляємось. Не знаю. Що думаєте ви з цього приводу? Куди це все йде? Що ми від цього візиту можемо отримати?
Розпочну з кінця, з вашого дозволу. Ну, воно так цікавіше, звісно, я не хотів би, щоб глядачі втікали, але різниці великої між республіканцями і демократами немає для України, щоб ми це зрозуміли. Що Дональд Трамп, що Джозеф Байден, це, в принципі, одне й те саме. Є певні відтінки. Відтінки пов'язані з тим, що Ну, до прикладу, якщо взяти класичних республіканців, то відтінку майже немає. А республіканці групи Рейгановської, такої, так званої, і демократи, вони дуже послідовні питання реалізації зовнішньої політики, хоча, ну, я особисто, ну, більш прихильний, вибачте, все-таки скажу, до риторики республіканців рейганівських, які свого часу суперово розвалили Радянський Союз.
Розумію.
Ну, от реально. Хоча, можливо, вони там і не планували це до краю, але кроки в них були послідовні і правильні. А от стриманість демократів, ну, мені вона не дуже імпонує, особливо зважаючи на те, що ми перебуваємо у дуже непростій ситуації, м'яко кажучи, нам хотілося б рішучіших кроків від демократів, але треба розуміти, що в одному і іншому випадку Америка – це про свій власний державний інтерес. А от їхня внутрішня політична боротьба, до якої зараз ми переходимо, вона, ну, чомусь знайшла таке дуже чутливе відображення в українському суспільстві. Я навіть коли чую від людей похилого віку запитання про те, а що там на виборах у США, які зараз рейтинги у Трампа у Пенсильванії, я такий, вибачте, трішки, ну, я не жартую, я серйозно говорю. Мені від цього і приємно, тому що ми цікавимося зовнішньою політикою, ми хочемо зрозуміти, що там відбувається, ми шукаємо собі, ну, не те, що своїх кумирів, а друзів, які нам готові допомогти в непростий час. І дійсно, якщо брати до аналізу внутрішню політику через українське питання Сполучених Штатів Америки, маю на увазі, то одні ставляться до України прихильніше, інші менш прихильно, а окремі просто говорять, так як Трамп, що не варто витрачати на Україну гроші. Взагалі України не існує, немає її. Так? Україна зруйнована, а всі міста, крім Києва, тисячолітні, вони взагалі перетворені в попіл, в труху, і у нас мільйони загиблих. У нас багато загиблих, безумовно, але Трамп абсолютно не володіє картиною, яка в Україні. От його слова мені сьогоднішні, які були озвучені на нещодавньому його заході виборчому, ну, засвідчили те, що він не розуміє взагалі природу війни і те, що тут відбувається. І це, звісно, ну, бентежить багатьох в Україні справедливо. Ми не можемо це не бачити і не чути. А от республіканці, які належать не до трампійського крила, от до рейганівського, вони дійсно налаштовані підтримувати Україну. Але в демократів є також ліве крило, яке проти допомоги Україні. Тобто, щоб ми розуміли, і там, і там є проблеми. І нам треба працювати з одними і з іншими. І звісно, що коли ви запитуєте, чи варто, можливо, взагалі не їхати Зеленському до США, ні, треба було їхати. Але ніхто не казав, що буде просто. Можна, звісно, зараз детально аналізувати і оцінювати заяви президента і ті ідеї, які були передані і будуть передані до Білого дому, але, ну, не маючи повної картини, складно говорити, хоча вже окремі висновки можна робити.
То, безумовно, нашим завданням було саме робота з обома групами республіканців і демократів, які нас підтримують. Тобто, ну, говорити з Трампом про те, що він підтримував Україну і нам допоміг вибити росіян з усієї території, ну, це схоже на дитячі забавки. Тому що Трамп чітко проартикулював, уже вкотре, неодноразово, він не буде допомагати Україні для того, щоб ми звільнили всі свої території. Він вже сказав, що України як такої немає. Його син разом із Кеннеді молодшим опублікували колонку і там чітко прописали, як вони бачать закінчення війни. Все, крапка, друзі. Ну, я хотів би, щоб ми позбавилися цих ілюзій і всі ідеї Трампа стосовно швидкого припинення війни. От мені сподобалося, хтось із колег, із моїх, я вже зараз не пригадаю, хто, в рамках центру ми обговорюємо дуже багато питань, і сказав, Трамп – це про гроші. Це ні про що, це просто про гроші. Він мислить як бізнесмен, і зараз він президентом був 45-м як бізнесмен, і далі він також про гроші. Він рахує гроші. Інколи в нього це не дуже вдається, бо він ж, знаємо, і банкрутом був, а збагатився він все фактично на... Ну, чому він став мільйонером? Тому що це капітал його батьків. За великим рахунком, він його так і втрачав, він його примножував. Тут треба віддати належне, що він зберігся як мільйонер. Ну, направду так і є. Я думаю, що в великій мірі завдячуючи своїй епатажності. Але що стосується міжнародної політики, в нього відсутнє розуміння, як вона має вибудовуватися для того, щоб Америка залишалася великою. Я розумію, що я зараз отримаю багато, можливо, і заперечень в коментарях, ти не розумієш республіканців, але ще раз говорю, не об'єднуйте всіх республіканців в одну, ну, скажімо так, кампанію. У них у партії є серйозна проблема. Я минулої п'ятниці мав нагоду спілкуватися з одним із республіканців, американців, які в Україні тут читають лекції. Він дуже активно долучений до процесів внутрішньопартійних, і вони підготували листа до Білого дому, республіканці, наголошую, це, ну, не чинні сенатори і конгресмени, ні, до Білого дому з пропозицією про підтримку Камали Харріс. Тобто, уявляєте собі, республіканці підтримують кандидата-демократа для того, щоб Трамп не виграв. Я запитую, для чого? Трамп не повинен виграти, і все трампійське крило має піти в небуття, тому що вони говорять, у нас у партії величезна криза. Щоб ви розуміли, ми за те, щоб демократи ухвалювали радикальніші рішення по відношенню до України. Вони, звісно, цього не роблять, ми їх за це критикуємо, але, знову ж таки, не всі демократи. Тому там ситуація вкрай проста, і вона не є такою лінійною, як ми зараз бачимо. Трамп – це реально трампійське крило, яке, ну, от мені сподобалося, сьогодні Петро Олещук, ми записували з ним відео, він сказав, він же русофіл. От реально путінофіл, русофіл Трамп, це ж, ну, це вже очевидно. Він любить Путіна, він ніколи його не засуджує. Ну, то він скоріше українофоб, розумієте? Ніж він, тому ми повинні розуміти, хто такий Трамп. Але це їхня внутрішньоамериканська історія. Нам же треба просто з цим працювати.
Чи досягли ми конкретно якихось позитивних результатів за підсумками візиту Зеленського, говорити поки що зарано. Але ми маємо вже 8 мільярдів військової допомоги, 7,9, тому, ну вибачте, треба їхати. Ми маємо 375 мільйонів доларів сьогодні оголошено офіційно. Байден підтвердив передачу далекобійних авіаційних ракет, да, 110 кілометрів, хоча я там читав 130, ну окей, 110, 130 – це не настільки важливо, але факт є. Кількість ми не знаємо, але 8 мільярдів вони не згоріли. Це дуже важливо. Я, ну, обурений тим, що адміністрація Білого дому довго зволікала, довго зволікала з передачею цього озброєння. Воно нам потрібно раніше. Але, друзі, ну, можливо, ми десь не допрацювали. Я також цього не виключаю. Можливо, слабкий тиск був, але ще раз, Америка – це про Америку, а не про Україну, щоб ми розуміли. І тому, якщо, коли говорять, що от Трамп свого часу вів санкції проти Росії, він там взагалі постачав нам зброю і все решта, ну так, були певні зрушення, але аналізуйте і санкції, і аналізуйте в тому числі зброю, яку передавав Трамп до України, її не можна було використовувати на полі бою. Так, вона приїхала, лежить, ну дивіться, вона ж є. Чим відрізняється зараз ця вся історія від Байдена? Ну, скажіть, будь ласка. Ракети передали, але не використовують. Ну, вони ж у нас є, але не використовують. Та сама історія була з Трампом. Тому я хотів би, щоб ми, звісно, були більш тверезими, бо я коли сьогодні написав адептам Трампа присвячується в себе в Фейсбук, і далі тези, які були Трампом озвучені стосовно України, то, ну, комусь не сподобалося це. Хіба це секта? Говорю, ну, ви ж маєте тверезо оцінювати політику трампійського крила. Історія з скандалом, який виник сьогодні, вона якраз є продовженням цієї історії трампійського крила, яке використало візит Зеленського, його відвідання Пенсильванського військового заводу для того, щоб створити скандал. Я не можу вам прокоментувати, чи було запрошення від української сторони республіканцям долучитися до делегації.
Вибачте, пане Валерію, отут важливе поточнення, одразу перепрошую. Це дуже класно, що ви про це згадали. Маркарова мала цим займатися? Чи губернатор Пенсильванії, який запрошує чи не запрошує гостей на завод з озброєнням? Тому що, вибачте, навіть якби так відверто запросив губернатор республіканців, я не впевнений, що вони прийшли б на зустріч з Зеленським, тому що легше розіграти цю карту. Тому в мене питання: хто має запрошувати? Українська сторона в обличчі Маркарової чи губернатор Пенсильванії, як господар, вибачте, штату?
Якщо це військовий завод, то це, <laughs> ну, вибачте, займається безпосередньо Пентагон і Білий дім. Ну, це навіть не питання Маркарової. Ну, це секретний об'єкт.
От і все.
Ну, ми, блін, коли ми починаємо там зараз сипати, я бачу купу коментарів у себе також і на YouTube, Маркарова, її ресторани якісь і так далі, бізнес. Я не виключаю, що в неї є там той бізнес.
Да-да-да.
Вона, ймовірніше за все, платить з того податки. Якщо там, яке це має зараз відношення до історії з цієї делегації? Ніякої. Тому що при всій моїй критичній оцінці Маркарової, що коли вона перебувала на посаді міністра фінансів, вона на посаді посла США, ну, для мене дивно було, звісно, це призначення, але я дивлюсь, слідкую за її зараз діяльності ФСБ, мав нагоду задавати їй запитання безпосередньо в телеефірах. Ну, вона притомно відповідає, послухайте, ну, вона в матеріалі. Як мінімум, вона в матеріалі. Тобто вона доносить інформацію, це основне її завдання. Переконати Байдена не зміг навіть, ну, вибачте, Майк Джонсон з першого разу. Розумієте? А тут ми хочемо, щоб посол України переконав у чомусь швидко Байдена. Трішки завищені очікування, але я хотів би, щоб глядачі не сприймали це мене як адвоката Маркарової. Зараз не про те, а про об'єктивний аналіз того, що відбулося. Тому формування делегації, от, ну, Юра, ви дуже слушно зауважили, ну, якраз залежало і від місцевої влади, і від Пентагону. Ну, у нас що, сьогодні республіканці в Пентагоні? Ну, звісно, ні. Але, звісно, це дещо нам нашкодило в тому сенсі, що історія з візитом Зеленського на цей завод, вона стала частиною політтехнології. От ви дуже влучно це сказали. Ми сьогодні з колегами, ще раз наголошу, проговорювали неодноразово це все. І, в принципі, всі дійшли висновку одного, незалежно від того, до кого ми більш прихильні, чи до демократів, чи до республіканців, що це чисто виборча історія в США. Все, крапка. Чому? Тому що Трамп зараз намагається переконати американців, що не підтримуючи Україну, кинувши на призволяще Україну, американські діти не будуть воювати в Україні. Інакше, якщо ми будемо давати гроші українцям, ваші діти там будуть воювати, як воювали в Іраку, В'єтнамі і так далі. Ось основна суть, про що зараз хоче донести виборчий штаб Трампа. А сюди натягують відразу на вуха. Розслідування використання податкових платежів для доставки Зеленського до Пенсильванії. Чому він військовим літаком туди летів. Потім також компетентність Маркарової в цьому питанні. Давайте звинуватимо її. Ну, це все піднімає. І навіть згадують Байдену історію з імпічментом Трампа, яку ініціювали демократи ще в 2019 році. Все запущено. У цьому сенсі хочу сказати, ну, великий респект політехнологам Трампа. Вони скористалися ситуацією дуже-дуже круто. Майк Джонсон також допоміг. Хоча я, ну, скажу відверто ще раз у вас, в ефірі в себе говорив, що я відверто дякую Майку Джонсону, що він доклався навесні цього року до питання ухвалення нам військової допомоги. Від нього дуже багато що залежало. Хоча він багато нам зробив пакостей, але я маю думку про те, що і переконання, що це саме він переконав Трампа промовчати щодо цього голосування. Трамп просто промовчав, нічого не говорив. Він його фактично дотиснув. Там пропрацювали і, звісно, наші діаспори, і церква попрацювала, євангелійська, до якої належить Джонсон. Але це так і є. Сьогодні, ну, Джонсон виконує завдання свого боса.
Так, він по-іншому не може вчиняти. Я також спілкувався з американцями, то я їх запитував, республіканців, хто такий Джонсон? Вони кажуть, він публічний політик, так, він сьогодні в канві, в фарватері Трампа залишається. Можливо, він сам, як і по натурі, є дуже перспективним політиком, але нині він користається так цією ситуацією. Тому вся ця історія скандалу Маркарової, розслідуваннями, таке інше, це зараз комплексний проект великий трампістів для того, щоб підняти рейтинги Трампа. Чи це йому допоможе? Я сумніваюся. Я не те, що, ну, я не бачу, як це йому допоможе, тому що він працює зі своїм електоратом. Він, ну, хоча, звісно, можливо, соціологія покаже дещо інше, бо оця риторика «ваші діти не будуть воювати, якщо ви мене оберете», вона може додати йому. Але наскільки це велика ніша, як це спрацює, не знаю. Нам, звісно, зараз треба спокійно на це все реагувати. І я б радив би, звісно, якщо бачать, там нас дивляться із хтось, да, хто ухвалює би конкретне рішення, максимально коректно, дипломатично на це все просто навіть, можливо, навіть промовчати, знаєте, в цій історії з листом Майком Джонсона, спробувати все-таки відновити діалог через, можливо, того самого Боріса Джонсона із трампістами і спробувати цю ситуацію максимально звести на нуль. Тому що ми поки що не знаємо, якими будуть результати виборів. Від Трампа багато що залежить, але, ну, вже очевидно наміри його. Я не вірю в ті, знаєте, заклики моїх колег, які кажуть, ти не розумієш однієї простої речі. Це вибори. Він зараз може говорити все, що завгодно, а як президент він буде зовсім інше. Згадай 1, 2 і 3. Я намагаюся задати за часи його каденції, що такого 1, 2, 3 він зробив. Ну, він почав виводити війська з Афганістану. Це його історія. Він провалив домовленості з Північною Кореєю. Це його історія. Так, він знищив терориста Сулеймані. Це також його історія. Але він ніяк не вирішив питання Ірану. Він же розповідав, що він буде бомбити Іран. Ну, я не знаю, чому він не бомбив тоді його. Ну, послухайте, тут багато таких умовностей. Я, ну, зараз історію про те, що він зараз зніме всі там, знаєте, обмеження на експорт нафти і газу у Сполучених Штатах Америки і завалить ринок світовий американської нафти і газу. Ну, я тоді хотів би побачити реакцію всього світу на це. Це буде вкрай непросто.
Паралельно з тим, що відбувається в Сполучених Штатах і майбутньою зустріччю президента Зеленського з Байденом face-to-face вже, і я так розумію, що розмови про далекобійне озброєння і надання права на застосування його по території Російської Федерації – це не секрет, ми це також доволі тривалий час обговорюємо. Володимир Путін скликає засідання Радбезу в закритому режимі, після чого ми маємо наступні повідомлення.
Російська Федерація може розглянути питання застосування ядерної зброї вже після достовірних даних про масований старт ракет і БПЛА при перетині кордону. Далі, агресія проти Російської Федерації неядерної держави спільно з ядерною буде розглядатися як напад на Російську Федерацію, каже Путін. Скажіть, будь ласка, що це все означає?
Ну, по-перше, я розцінюю зараз це засідання і озвучування саме Путіним таких наративів, ну це поки що наративи, тому що до практичного далеко як продовження ядерного шантажу всього світу. Але у західній пресі все частіше натикаюсь на публікації, поки що аналітичні, редакторські, де мовиться про те, що чиновники на Заході, ну, вже не вірять в це. Ну, просто їм набридло.
Угу.
І особливо фатальною для Путіна історією було випробування ракети міжконтинентальної балістичної «Сармат», яка, ну, рванула у шахті. Я не є фахівцем з вибухів, не знаю, на якій глибині то зірвалося, але в кратер 82 метри, бо спочатку я бачив повідомлення про 62, а зараз 82, це майже футбольне поле. Ну, це дуже велике. Це просто дуже великий кратер, і це щось мало таке рванути, що, ну, мало не здалося. І про це знає весь світ. Такі супутникові знімки зроблені, і на Заході ж розуміють, що їхнє намагання випробувати міжконтинентальну балістичну ракету, яка може нести ядерний заряд, воно виявилося невдалим. І взагалі з усіх ракет, які летіли, то лише там одна із шести нібито нормально полетіла. Там одне єдине нормальне випробування. А тут виходить Путін і каже, та ми все-таки влупимо. Ну, посиділи, подивились, посміялися. Ну, добре, чим? Якщо там якоюсь тактичною ядерною зброєю, тобто тактичні якісь ракети, які можуть нести ядерний заряд, ну так, можливо. А якщо говорити про балістику і там про удар, як казав Володін, по Страсбургу, нібито туди він бив, ну тепер уже сумнівно. Це ж він сармати випускав. Тому вчорашня ця історія – це як знову сигнал Путіна на можливе рішення про надання Україні дозволу бити по території Росії. Я особисто не маю сумніву, що такий дозвіл вже є. І він не формальний. Тобто він, ну як сказати, він формальний, він не публічний. І ми, можливо, знищуємо склади не обов'язково своїми ракетами. Це моє припущення, ще раз наголошую, ніяк не твердження, акцентую на цьому увагу. Бо президент сказав, що ми били своїми ракетами. Але нагадую, що коли йшов діалог дуже тривалий стосовно використання ракет «Атакамс» по військових об'єктах в Криму, яких у нас не було, а потім виявилося, що то вже розбомблені були військові об'єкти системи ППО і флот Чорноморського, перепрошую, штаб Чорноморського флоту якраз цими «Атакамсами». Ну, якось так за дивним збігом обставин. А тепер, коли ми довго очікували рішення про передачу дозволу, точніше про дозвіл на далекобійну зброю. Зараз поки що каби, умовно назвемо так їх, американські, ну, 110 кілометрів, це теж нормально. Головне, щоб їх кількість була достатня. Вони, до речі, касетні. Це також примітна деталь, тут ще треба буде розбиратися, куди ними можна буде бити. І наступного тижня, ну, на початку жовтня, уже Байден анонсував особисто засідання Рамштайн у Європі, де він буде присутній особисто, і засідання буде на рівні лідерів країн. Я не виключаю, що в Кремлі це знали і зараз намагаються діяти на упередження. Але Путін, ну, ви знаєте, виглядає, м'яко кажучи, по-дебільному, коли говорить про те, що неядерна країна, там іще з чимось, там, з зброєю країн ядерних, перетне кордон, так, блін, ми ж там уже з початку серпня.
Да.
Ну, розумієте, ну, тому, ну, от про яку логіку, в принципі, можна говорити?
Да.
Ну, звісно, Путін це не про логіку, але ж всі на Росії також розуміють, я більш ніж переконаний, крутять у скроні і кажуть, ну, чувак, ти реально вже щось поплутав або тобі щось написали не те. І вже давним-давно у нього була купа приводів використати цю саме вже оновлену там, чи просто використати ядерну зброю. У тебе вже були, тобі не треба оновлювати доктрину. Нового чогось зараз на даному етапі Росія не придумала. Але недооцінювати, звісно, не варто спроможності Росії воювати, наступати і так далі. Вони зараз активно розвивають наступ на Запоріжжі, намагаються розтягнути фронт, максимально сили розпорошити. Вони ухвалюють якісь рішення, які можуть бути ефективними. Це розуміють і на Заході, і для навіть лише стримування росіян потрібні великі ресурси. Але те, що Путін збентежений, м'яко кажучи, можливим якимсь глобальним рішенням Заходу, ну, для мене це читається. Яким воно буде, подивимося, я думаю, що вже найближчим тижнем, після засідання Рамштайну, воно має бути. Чому я роблю це припущення? Знову, мені складно сказати, що точно так буде, тому що демократи, на жаль, ніколи не відзначалися швидкоплинністю рішень і якихось таких там, ну, знаєте, просто екстраординарних. Але все-таки, якщо порівнювати з 22-м роком і зараз, то і Америка, і Західна Європа нам передають дуже багато різних видів озброєння. Ті ж самі ЗРК «Петріот», які там першу, коли ми отримали, це було щось там неймовірне, так само, як перший танк «Леопард». А зараз, ну, вже як буденність. Ну, окей, окей, нормально, нормально, нормально. То я не виключаю, що Джозеф Байден все-таки захоче увійти, а не вляпатись в історію. Тому що, завершуючи свою каденцію, йому за великим рахунком втрачати то нема чого, і йому треба передати своїй наступниці, яку він, до речі, рекомендував, ну, з якимось серйозним багажем і залишити після себе слід хороший, в гарному сенсі цього слова. Згаданий мною знищений Сулеймані, терорист Трампом, а Обама знищив Усаму Бен Ладена, то вони якраз і от запам'ятовуються у питаннях боротьби з терористами саме такими рішеннями.
Якщо Байден ухвалить рішення, яке дозволить нам суттєво поліпшити позиції, дійсно примусити Путіна сісти за стіл перемовин на наших умовах, бо поки що іншого сценарію я не бачу, там дефрагментація Росії виключається, ну це для Трампа буде гарна історія. Зважаючи на те, що він дуже довго в політиці, рахуємо, що з часів Радянського Союзу він спілкувався із представниками Політбюро ЦК КПСС, КПРС, він знає, як то було, то ну, за логікою речей він має ухвалити якесь рішення на завершення каденції, яке б, ну, суттєво б допомогло Україні і Америці в тому числі. Але що це буде, поки що не готовий вам сказати.
У жовтні засідання Рамштайну на рівні лідерів заявив Байден, і, власне, він його скликає.
Так.
Останнє прощальне, судячи з усього, так, засідання з конкретно Джозефом Байденом як президентом Сполучених Штатів. Що може бути ухвалено в рамках цього засідання, коли збираються лідери, пане Валерію?
Пройдемося ще раз. Я розумію, що це треба донести. Справа в тому, що тут можуть бути ухвалені концептуальні рішення. З огляду на обережність демократів, мені складно говорити і робити прогнози про те, що це можуть бути якісь, ну, абсолютно відмінні від попередніх рішень. Я не посвячений в деталі так званого мирного, точніше, плану перемоги Зеленського. Чому так званого? Тому що, ну, я не знаю, що там, ми його так називаємо. Я говорю в хорошому сенсі. Ймовірно, йтиме мова в першу чергу, якщо це формат Рамштайну, то про передачу Україні якихось видів озброєння, які суттєво нам допоможуть у стриманні Росії. Це може бути і кількісний вимір, і це може бути абсолютно якісний новий вимір, це передача більш далекобійних систем. Або збільшення кількості тих же самих літаків F-16, до прикладу. Друге питання, звісно, яке будуть розглядати, це передача функції групи Рамштайну до Північно-Атлантичного альянсу, тому що вже створена у Німеччині штаб-квартира, куди входять 700 військових, які будуть управляти процесом, керувати процесом надання допомоги Україні наступного року, може в 25-му році. Такі процеси підготовчі тривають, і тут, безумовно, ну, я думаю, що, мабуть, треба було б, і так буде, ухвалено якісь рішення на рівні лідерів країн про те, як Україну підтримувати далі. Тому що навіть у випадку, гіпотетично, допустимо, якщо ми виходимо на якесь зменшення інтенсивності вогню, агресія Росії залишається дуже високою, питання ймовірності її поширення на наступні періоди. І Заходу треба розуміти, як стримувати це. Третім питанням може бути це питання того, як буде себе Європа і Рамштайн поводити, якщо умовно у Сполучених Штатах Америки переможе Трамп. Тому що виключати це також не можна. Навіть якщо брати до уваги останні соціологічні опитування, які засвідчують, що на загальнонаціональному рівні у Камали Харріс кращі шанси, то тут зіграють роль якраз правила, за якими обирають президента. Це виборники. І як буде ситуація у ключових штатах, тих же самих згаданій Пенсильванії, про яку ми говорили, то просто треба не забувати, що у 2016 році Тоді Хіларі Клінтон перемагала на загальнонаціональному рівні, виграла, але в результаті вона не стала президентом. Історія може повторитися. Тому дійсно Європі треба думати, що робити, коли Трамп виконає свою обіцянку вийти з України, так він сказав, так як він вийшов з Афганістану, перестане фінансувати НАТО, не буде долучатися до якихось спільних оборонних ініціатив. Європі треба буде ухвалювати швидкі рішення. Ну, тобто комплекс питань, це є три ось накидав, які я бачу, він дійсно великий. І, до речі, ще ж один момент дуже суттєвий, я вважаю, що він буде питанням для дискусії, в тому числі і Близький Схід. Хоча Рамштайн і не є дотичним до військової допомоги Ізраїлю, але з урахуванням того, що британці допомагають Ізраїлю, французи допомагають Ізраїлю, звісно, можливості будуть прораховувати. Це також буде предметом обговорення. Тобто питань багато, багато дуже, оскільки під загрозою зараз стоїть подальше продовження євроатлантичної співпраці напередодні президентських виборів у США. І тому сподіваюся, що Європа все ж таки, врешті-решт, зможе напрацювати запасний план, варіант, де серед іншого буде визначено наші перспективи в Альянсі. Тому що якщо немає перспектив в Альянсі, має бути перспектива членства в іншому військово-політичному блоці Європи. Ну, ми знаємо, до прикладу, що зараз Європейський Союз потихеньку, але створює свою армію. Уже перші 5 тисяч військових формуються. Це дуже не подобається Альянсу Північно-Атлантичному, але, ну, треба виходити з реалій.
Хочеться подякувати вам за цей ефір, пане Валерію. Завжди цікаво і завжди дуже професійно. Не втомлююсь про це говорити і буду говорити завжди.
Дякую.
Дякую, отримую завжди задоволення. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.
Хай щастить.